Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 27 грудня 1595 року народився український гетьман Богдан Хмельницький, який очолив національно-визвольну війну 1648-1657 року. Якою ж буде погода цього дня? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 27 грудня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вранці та вдень на півночі Тернопільщини пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 тепла. Вдень від 3 до 8 тепла.
У Тернополі 27 грудня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці туман. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 тепла. Вдень 2-4 тепла.
27 грудня у народі відзначали Филимона, який вважається одним із найпохмуріших днів у році, тому що саме цього дня на світ Божий вилазила різна нечиста сила, яка грюкала до людей у двері та шкреблася у вікна. Аби відігнати нечисту силу, у цей день потрібно було часто вмиватися, тому що нечисть боїться води. А ще до доброго господаря, у якого порядок у хаті, вона не приходила. Тож бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.